Вітаю, шановні колеги! Сьогодні попрацюємо у магічній студії, попрацюємо над редагуванням зображень. Отже, я в пошук ввела ялинка новорічна, і мені Canva пропонує різноманітні фотографії. Ось я візьму цю фоточку і далі спробую її відредагувати. Натискаємо, дивіться, зліва вгорі в нас є «Редагувати фото». І ми з вами переходимо в Magic Studio. Перша функція – видалення фону. Ну, погодьтеся, нам частенько таке потрібно, коли нам фон не потрібен, а потрібні тільки об'єкти, які зображені. Отже, тільки ви натискаєте, фон видаляється. Якщо треба повернути, ось так стрілочка назад, і в нас фон повертається. Тобто це перша найпростіша функція. Далі, друге, магічна гумка. Ми вибираємо розмір пензля, яким зараз визначимо той об'єкт, який би ми хотіли прибрати з нашої фоточки. Ну, наприклад, оцей чобіточок. Все, штучний інтелект працює, і ми чекаємо, поки наш чобіток пропаде. Так, ви можете налаштувати розмір пензля, ви вже це зрозуміли. Так, і чекаємо, поки підвантажиться. Так, ще трішки. І все, ви бачите, ось перед вами чобітка як не було. Бачите, це місце у нас тепер вільне від чобіточка. Ось така магія. Це наша магічна гумка попрацювала. Далі, магічне розширення ми бачимо. Ми можемо розгорнути фото наше. Дивіться, у нас є обрізати і розгорнути. Ми з вами вибираємо, зараз працюємо над розгорнути. Або вільна форма, або на всю сторінку, щоб розгорнути. Дивіться, якщо я буду просто тягти зараз за куточок, та, у нас буде змінюватися, ну, дивіться, у нас змінюється картинка, щось там не буде входити у сторіночку, десь некоректно буде відображатися. Тому ми використовуємо ось функцію магічне розширення. Наприклад, на всю сторінку натискаю магічне розширення. І, бачите, вже звичні наші чотири зображення, <clears throat> ми виберемо те, яке нас найбільше влаштує.
Далі ви бачите функція так само, як розгорнути. Так, ось ми вибираємо зараз, дивіться, як нам красиво система розтягнула, так, розгорнула. Вибираємо, як нам потрібно. Так, ось у нас зображення чітко на весь слайд розтягнулося і розтягнулося коректно, красиво. Так, далі ми можемо, дивіться, можемо обрізати зображення. Ну, наприклад, бачите, ми можемо визначити один на один або шістнадцять на дев'ять розмір обрати, тобто або квадратик, або прямокутник, або вільна форма. Ну, наприклад, я хочу залишити тільки ялинку. Ось я із кріслом, щоб вона залишилася. Я е, наводжу ось цими кутиками, так, налаштовую форму, яка мені потрібна. І далі натискаю «Готово». Все, у нас обрізана наша фоточка, і в нас залишилася тільки ялиночка. Так, продовжую експериментувати із нашою фоткою далі. Магічне редагування. Ще сьогодні подивимося. Е, наша задача, дивіться, пензлем е, намалювати той предмет, який би ми хотіли замінити. Ось я хочу, щоб замість цього крісла-качалки було офісне крісло. Що я для цього роблю? Я замалювала наше крісло. Далі опишіть зміни натискаю. І я пишу офісне крісло. Офісне крісло. Далі, бачите, можна там надати фактуру мармуру, додати оленя, змінити колір, тобто все це можна зробити. Створити натискаємо. І е, наша система, ну, той же штучний інтелект, як ми вже бачили в попередньому уроці, працювали із Magic Media, так само нам запропонує чотири варіанти. Подивіться, яке нам або таке крісло, або ось таке крісло, дивіться, на заміну, або ось таке крісло. Бачите, тобто ми вибираємо те зображення, яке нам подобається, залишаємо те, яке нас найбільше влаштовує. На сьогодні усе. Творіть!